Hei kaikki, minä olen Maria ja tässä on uusi video. Всім привіт, мене звати Марія і це наше нове відео. Поїхали! Темою нашого нового відео буде чергування k-p-t в дієсловах першої групи. Це тема об'єднана, ми з вами вже розбирали чергування k-p-t, що на що чергується. У вас була табличка чергувань, треба було її завчити або виконати завдання і позапам'ятовувати вже чергування. І ми з вами розбирали в минулих відео, як відмінюються дієслова першої групи, як розрізнити, що те або інше дієслово належить першій групі, і як його провідміняти. Якщо ви ще не дивилися це відео, ви можете перейти за посиланням, за підказками, які з'являться тут зараз на екрані, продивитися ці відео попередні та е, е, продовжити е, переглядати відео ось це. Ну, поїхали. Я вам вже говорила, що чергування k-p-t, взагалі тема чергування k-p-t буде супроводжувати нас все фінськомовне життя і майже у кожній темі буде щось чергуватися. Так от, тема відмінювання дієслів першої групи – це перша тема, де зустрічається безпосередньо чергування k-p-t. І що там відбувається, ми зараз подивимося з вами далі. Отже, давайте трохи згадаємо те, що ми з вами розбирали в минулих заняттях, а саме відмінювання дієслів першої групи. Як їх розрізнити і чим вони відрізняються від усіх інших дієслів, як їх відмінювати? Дієслова першої групи мають закінчення на В плюс А, тобто де В – це голосна, вокалі – це голосна, плюс закінчення А або голосна плюс закінчення Е. Наприклад, дієслово istua – сидіти закінчується на голосну У і плюс голосну А. Дієслово asua – жити закінчується на голосну У плюс А. Дієслово seisoa – стояти закінчується на голосну О плюс А. Тобто всі вони закінчуються на голосну А, і перед цією голосною може стояти будь-яка інша голосна. Як відмінювати дієслова першої групи? Все дуже просто. Тут у вас є два кроки, як провідміняти дієслово. Перше, що ви робите, це ви відкидаєте закінчення А або закінчення Е. Воно вам вже абсолютно не потрібно. І до того, що у вас залишилося, ви додаєте особові закінчення. Якщо minä, ви додаєте закінчення N, якщо sinä, ви додаєте закінчення Т, якщо hän, ви подвоюєте останню голосну, якщо me, ви додаєте закінчення ме, якщо те, ви додаєте закінчення Т, якщо he, ви додаєте закінчення ват або вет, залежно від гармонії голосних. Ось у нас є тут зараз приклад дієслова istua – сидіти. Що ми зробили? Ми відкинули закінчення А, воно нам не потрібно абсолютно, в нас залишилася основа цього дієслова. І до цієї основи ми вже додавали з вами особові закінчення. Minä istun – це я сиджу, sinä istut – це ти сидиш, hän istuu – у, подовжуємо останню голосну.
Це він сидить, me istumme – це ми сидимо, te istutte – це ви сидите, і he istuvat – це вони сидять. Я думаю, що це дуже просто, проста математика, щось відкинули, щось додали. Але йдемо далі. З дієсловами першої групи не все так просто. Ми з вами розібрали е, дуже легкі, дуже прості дієслова, а зараз ми з вами познайомимося з дієсловами, в яких може відбуватися е, чергування k-p-t. А дієслова першої групи, де відбувається чергування, закінчуються на ті самі літери, тобто на голосну плюс А або голосну Е. Але єдине, що їх відрізняє, що в складі, який знаходиться перед останньою голосною, може щось чергуватися. Я вам тут вивела табличку на екран. Ви можете, тут не всі чергування, тому що не всі чергування зустрічаються в дієсловах, тут основні. Ви можете подивитися, що на що чергується. У нас є, наприклад, дієслово lentää – літати. Як я буду відмінювати це дієслово? Я буду відкидати закінчення «е», і до цієї основи, те, що в мене залишилося, ось lentää, я буду додавати особові закінчення. Але а, в мене є буквосполучення ен те, яке чергується в нас, якщо ми подивимося на табличку, чергується на ен ен. І при, при відмінюванні, ось я вам тут вже прописала, і при відмінюванні цього дієслова так само буде відбуватися чергування. Тобто ви ен те будете чергувати на ен ен. Дієслово piirtää – малювати. Тут ми так само будемо відкидати закінчення «е», нам не потрібно, але перед останньою голосною в мене стоїть буквосполучення ер те, яке чергується в нас на ер ер, тут в дужках написано, і воно при відмінюванні буде чергуватися. Або дієслово lukea – читати, так само це дієслово першої групи, тому що закінчується на голосну плюс «а». Ми голосну «а» відкидаємо, не потрібна нам абсолютно ця голосна, і ми будемо додавати особові закінчення вже до основи луке, але буква «ко» у нас за правилами випадає, вона ні на що не чергується, вона просто зникає, її нема. І при відмінюванні всіх цих дієслів будуть відбуватися чергування. Давайте з вами познайомимося конкретно з дієсловом lentää, що там відбувається. Наша схема яка? Ми відкидаємо закінчення «е», не потрібно воно, вон, нам вже це закінчення. А в нас залишається основа lentää. Що нам з нею робити? А, у дієслова в цьому випадку буде дві основи. Це сильна основа. Що значить сильна основа? Це там, де не відбувається чергування. Тобто вона така сильна, вона всі буквосполучення, або всі букви тримає при собі, вона нічого не втрачає, вона нічого не чергує і так далі. Це сильна основа.
І у нас в дієсловах буде слабка основа, це та, де, це та основа, яка щось втрачає, або там, де щось чергується. Тобто у дієслова lentää буде дві основи. Перша основа сильна, lentää, без закінчення А, і де буквосполучення ен те ні на що не чергується, воно так і залишається lentää. І друга основа слабка, де в нас буквосполучення ен те, якщо ми побачимо на екрані ось ен те, чергується на ен ен, і вже основою слабкою буде lennä. Як ми відмінюємо дієслово далі? Ми з вами розібрали, що дієслово має дві основи – сильну та слабку, і що відбувається при відмінюванні дієслова. Коли ви використовуєте, відмінюєте дієслово з формою minä, ви використовуєте дієслово зі слабкою основою. Ви кажете там, де чергується. Тобто чергування у вас відбувається. В minä, minä lennän, тобто ви чергуєте ен те на ен ен. Sinä lennät, ви так само чергуєте ен ен, ен те на ен ен. В hän, коли ви використовуєте, відмінюєте дієслово, чергування не відбувається взагалі ніколи, ніяке чергування не відбувається. У вас ен те так і залишається. Я вам тут червоними літерами прописала, що немає чергування, тобто він літає, буде hän lentää. Якщо ми літаємо, ми так само використовуємо чергування, чергуємо me lennämme. Ви літаєте, так само ми використовуємо чергування, чергуємо буквосполучення ен те на ен ен, те lennätte, а вже при відмінюванні дієслова з займенником he, вони чергування в нас не відбувається. Ставлю тут такий хрестик, і тут написано червоними літерами, що немає чергування, і вони літають, буде he lentävät. Тобто при відмінюванні дієслів першої групи чергування в нас відбувається лише з формою minä, sinä, me і те, тобто я, ти, ми, ви. З займенниками hän та he чергування не відбувається, тобто при відмінюванні дієслів з цими займенниками чергування в дієслові відбуватися не буде. Зараз ми з вами візьмемо ще два дієслова за приклади, це дієслово piirtää малювати і lukea читати, вони тут вже прописані, але я вам пропишу ще раз їх на дошці, щоб ви крок за кроком зрозуміли, що відбувається. Ось в мене на екрані тут є два дієслова piirtää і lukea читати. Що я роблю з дієсловом piirtää? Для того, щоб мені провідміняти дієслово piirtää, перше, що я маю зробити, це відкинути закінчення а. Що в мене залишається? В мене залишається основа piirtää, без букви а в кінці. Я пам'ятаю, що буквосполучення ер те в мене має прочергуватися на ер ер. Тобто одна моя основа це буде piirtää без чергувань, а друга основа буде piirrä. Пі.
Piirrä – це моя друга основа. І коли я буду відмінювати дієслово, я буду використовувати обидві ці основи. Тобто, коли я кажу я е, малюю, це буде minä piirrän, я використовую слабку основу там, де відбулося чергування. Далі я кажу sinä piirrät, знову чергування відбулося. Hän sinä piirrät, ти малюєш. Він малює, чергування не відбувається, у нас ер те залишається незмінним, буде sinä, hän piirtää, він малює. Ми малюємо, чергування відбувається, це буде me piirrämme, прочергувалося. Те ви е, малюєте, те piirrätte, чергування відбулося. І he, вони малюють, чергування не відбувається, це буде me, he piirtävät. Тобто, якщо ми так само е, позначимо, де чергування відбулося, minä, sinä, me і te. При відмінюванні займенниками hän і займенником he вони, чергування не відбулося, у вас ер те залишилося, а в цих випадках ер ер у вас провідмінялося. Тепер візьмемо приклад е, з дієсловом lukea читати. Що тут у нас може чергуватися? В цьому дієслові ми так само відкидаємо закінчення а, яке нам вже не потрібно, але в цьому випадку у нас е, буква К буде випадати, тобто її взагалі не буде, вона нам не потрібна. Тобто в нас буде дві основи в цьому дієслові, буде основа lukea, де нічого не чергувалося, і дієслово lue, де буква К випала. І ці дві основи ми будемо з вами використовувати. Коли ви будете казати «я читаю», у нас чергування відбувається, тобто букви К вже в дієслові не буде, це буде minä luen, я читаю. Ти читаєш, це буде sinä luet, чергування відбулося, буква К, Ко випала. Далі в hän ми пам'ятаємо, що чергування не відбувається, тобто буква К у нас зберігається, буде lukee, ще й подовжуємо останню голосну е, lukee. Ми читаємо, це буде me luemme, буква К у нас випадає в цьому випадку. Ви читаєте, це буде те luette, знову чергування відбувається, буква К випала. І Г, вони читають, чергування не відбувається, буква К зберігається, це буде lukevat. Знову позначимо з вами, що в minä, sinä, me і те чергування відбулося, в hän і he чергування не відбувається. Якщо у вас будуть якісь запитання, будь ласка, пишіть в коментарі, ми з вами все це розберемо. Це суто математична якась формула, суто математика, де треба так само щось відняти, щось додати, і ще треба зробити один крок, щось змінити. І все.
На цьому слайді ви знову бачите ці приклади piirtää і lukea. Ви можете перевірити себе, натиснути на паузу, продивитися, як ми провідміняли ці дієслова. Можливо, вам тут буде трохи зрозуміліше або трохи яскравіше. Йдемо далі. А далі нас чекають практичні завдання. Їх в цьому випадку, в цьому відео буде три, три вправи, які вам треба буде виконати. Перша вправа, яку вам треба буде зробити, вам треба буде визначити чергування у наступних дієсловах та написати їхню слабку основу з чергуванням. Що це значить? У вас є тут приклад, наприклад, kääntää – це перекладати. Як вам треба написати? Ви пишете, що на що в цьому випадку чергується, в цьому випадку ен те чергується на ен ен, і ви пишете слабку основу з чергуванням. Оце ваше завдання. У вас тут є десять дієслів, ось цих десять дієслів, ви їх прописуєте, ви їх перекладаєте, я не буду вам їх перекладати, ви берете словничок, відкриваєте і шукаєте, як перекладаються ці дієслова, можете вже паралельно їх вчити. А, не можете, а треба їх вчити. Ось, і прописуєте, що на що чергується, і слабку основу цих дієслів. Вправа друга. Вам треба провідміняти дієслова за схемою. Це те, як ми робили тільки що на слайді, тільки вам треба, потрібно буде прописати п'ять дієслів самостійно. У вас є дієслова hiihtää, onkea, kirjoittaa, tietää і kertoa. Вам треба їх провідміняти за цим прикладом. Ви пишете, що на що чергується, пишете слабку основу, де відбувається чергування, і прописуєте зі всіма займенниками, як чергується це дієслово. І третя вправа, що вам потрібно буде зробити? Тут є десять е, речень, е, в яких вам треба буде розкрити дужки. В дужках у вас є дієслова першої групи, де відбувається чергування або не відбувається чергування, і таке тут може траплятися. Ваше завдання правильно провідміняти ці дієслова залежно від займенника або залежно від діяча і слова, і слова, який, яким позначається цей діяч в реченні. Тобто, якщо у вас є речення «Tavallisesti me», щось то там, yöpyä hotellissa. Зазвичай ми ночуємо в готелі. У вас написано «зазвичай ми ночувати в готелі». Вам треба провідміняти дієслово yöpyä займенником me. Тут не у всіх дієс-, не у всіх реченнях є займенники, у деяких реченнях у вас є просто слова, наприклад, «Ylihuomenna opiskelijat kirjoittaa testin». Післязавтра студенти пишуть тест або напишуть тест. В цьому випадку ви маєте замінити слово opiskelijat, студенти, тобто на займенник вони в себе в голові не треба це писати, і ви вже відмінюєте це дієслово з тим займенником, на який ви замінили це слово. Та й все.
Ось і все. Я сподіваюся, що ця тема більш-менш зрозуміла. Якщо у вас знову є якісь питання, будь ласка, пишіть в коментарі. В п'ятницю, як завжди, вийде відео з розбором практичних завдань, де ви зможете себе перевірити. І дякую вам за перегляд. Ставте лайки до цього відео, підписуйтеся на канал, підписуйтеся на наші сторінки в соціальних мережах. Я рада вас всіх вітати і там, і тут. Kiitos paljon ja nähdään pian. Дуже дякую і побачимось скоро.